Ретинол не сушить шкіру, ретинол не пошкоджує бар'єр і не підвищує чутливість. Впевнена, що ви наслухались цих страшилок і тому ще досі не маєте його в своєму догляді. Тому давайте швидко та коротко розповім вам все про цей актив. Один з найбільш досліджених активів, який використовується в косметичній індустрії понад 20 років. І, до речі, правильно казати не ретинол, а ретиноїд, оскільки існує декілька їх форм, а ретинол – це лише одна з. Давайте розберемо конкретні форми на прикладі міцності кави, де ретиніл – це кава без кофеїну лайтова, ретинол – це щось на рівні американо, ретиналь – еспресо і ретиноєва кислота рубає як подвійне еспресо. Багато хто думає, що ретиноїди пересушують та стоншують шкіру. Ні, ще раз ні. При правильному та поступовому догляді, про хорошій зволожувальній базі ніяких таких подразнень абсолютно немає. Ловіть ось цю шпаргалочку, як правильно вводити ретиноїди в свій догляд. Безчисленна кількість досліджень також пояснює, що ретиноїди, увага, посилюють захисні функції шкіри, тобто вони не порушують захисний бар'єр, як ми привикли думати, зменшують трансепідермальну втрату вологи і, відповідно, покращують рівень зволоженості шкіри. Ну і, звичайно, за що ми любимо ретинол, так це за ліфтинг, бо він допомагає колагеновому каркасу не деградувати, а триматись купи, щоб поверхня шкіри була рівною та гладкою. А тепер чекаю ваші коментарі, що для вас було шоком і що ви дізналися про ретинол вперше.